Мене звати Ольга Голентовська, я вітаю вас на своєму каналі. Можливо, ти знаєш це відчуття. Ви разом вже давно, і начебто все дуже нормально. Він не зраджує, він заробляє, він не сидить у барах чи а, не зависає в якихось а, посиденьках з друзями і не впивається пивом чи алкоголем, і навіть там до твоєї мами на день народження радо їде. Але водночас щось не так. Він ніби як відсторонився. Наче вдома, але в іншому світі. Ви говорите про побут, ви говорите про дітей, ви говорите про те, що о, треба було би там змінити холодильник, але душевної близькості нуль. Проводити разом час він не хоче, а як тільки ти починаєш розмову, що стосунки змінилися і ти би хотіла розібратися, то він зникає кудись з телефоном, потуплюється у свій тік-ток, ну і якби іде з контакту. Можливо, навіть інколи з криком і з претензіями чи звинуваченнями, що ти ще від мене хочеш, або тобі вічно все не так, і ти взагалі мене не цінуєш. Що ж відбувається? Він більше тебе не любить? Чи, можливо, у нього хтось є? Можливо, це депресія чи криза середнього віку? Що з цим робити? Сьогодні будемо говорити чесно, без зайвого моралізаторства, але спробуємо розібратися, що ж приховується за такою поведінкою твого партнера. І почнімо з того, що чоловіча емоційна відстороненість – це далеко не завжди про якусь зраду, а часто це про внутрішню втому, можливо, про захист, можливо, про незрілість у сфері стосунків, і таке може бути. Чоловік, який виріс із таким внутрішнім переконанням «не показуй свої емоції, бо це прояв слабкості, не ний, мужики не плачуть, мужики тримаються завжди», то часто такі люди, вони не мають ресурсу, щоби бути в близькості, вони не знають, як це. В побуті так, в ліжку можливо, але в емоційній присутності отут повний провал. Бо його внутрішня прошивка говорить: емоції дорівнює слабкість, а слабкість дорівнює небезпека. І коли ти підходиш із запитом на «давай поговоримо», в лапках, та це означає, то мозок у чоловіка це може сприймати як загрозу. Я не жартую. Це реально схоже на, зап... на певний запуск тривоги. І від чого ця тривога? Від того, що від мене знову щось хочуть. Я знову щось маю комусь довести. Можливо, я не впораюсь. Можливо, я знову буду винен. Господи, нащо мені ці проблеми? І тоді автоматично запускаються класичні реакції або втікти, переключитись, зникнути в роботі, замовкнути, або атакувати, тобто кричати у відповідь, знецінювати дружину, гніватися, згадати всі її огріхи і, і решта. І, звісно, це не виправдання. Але це механізм захисту, який не дозволяє цій людині бути у дорослих, емоційно зрілих стосунках і почуватися з цим комфортно.
Що відбувається, коли а, твій партнер гнівається, так, він злий? Гнів часто прикриває уразливість. Так, як би це дивно не звучало. За криком і за звинуваченнями може ховатися його переконання: я не знаю, що ти від мене очікуєш, що ще тобі треба, або я боюсь тобі щось сказати, бо, можливо, я тебе після цього втрачу, або я не вмію інакше, мені треба себе відстояти. І тут важливо побачити, він непоганий, він просто застряг у певному власному способі справлятись із стресом. Але, звісно, це не знімає з нього відповідальності. Ну, бо кричати – це не зовсім екологічний спосіб врегульовувати ситуацію. Ігнорувати тебе теж не екологічний. От, а гасити емоції партнера тим, що я гніваюсь, і тим, що я злий, ну, це теж не варіант. Добре, тоді що відбувається з тобою? Ти ж не просто образилась, правда? Ти не вимагаєш шампанського і квітів щодня. Ти просто втомилась жити в такій емоційній пустелі. І найгірше, ти починаєш сумніватися у собі. Може, я справді забагато вимагаю від нього? Може, це зі мною щось не так? Ну він же хороший, він же не п'є, заробляє і так далі. Або я ж маю бути вдячною, ну от він все ж це, що навколо він зробив, та? І він там побудував будинок, він облаштував територію, купив мені машину, ще щось. І тут важливо, вдячність і потреба в емоційній близькості, вони не суперечать одне одному. Ти можеш водночас бути вдячною за те, що він робить для тебе, і сумувати за тим, що не відбувається у ваших стосунках. І твій біль, він є реальним болем. Твоє невдоволення – це не якийсь загон або таракани в голові, не істерика, не дефіцит зайнятості, бо якби ти працювала і голову б не могла догори підняти, то точно би такої дурні у тебе не було. Це сигнал просто, що твоя емоційна потреба залишилася без відповіді, і не знецінюй це. То що з цим робити? Традиційне наше питання і взагалі для чого ці всі ролики? А, припинити розмовляти з глухою стіною, як би це зараз категорично не звучало. Так, діалог – це дуже круто, це потрібно, це про здорові стосунки, але не тоді, коли тебе не чують. Якщо кожна твоя спроба розмови закінчується сваркою, знеціненням, втечею, так, то діалог варто припинити, але не сприймай це категорично, припинити на деякий час. Це не покарання, і тут теж дуже важливо усвідомити, це просто захист себе. Другий пункт, який би я рекомендувала до втілення, перевір, чи ти справді хочеш зберігати стосунки. Бо іноді ми беремось за стосунки не тому, що вони живі, а тому, що страшно щось змінювати. Постав собі питання, як я почуваюся в цих стосунках? Що насправді я рятую? Чи з ним я почуваюся собою? Чи я все ще одягаю на себе певну маску?
Це болісні питання. Але без них все твоє функціонування в таких взаєминах можна вважати лише самозрадою. Третій пункт – озвучуй межі. Без крику, але дуже чітко. І фрази на кшталт. Мені важливо, щоб ти не кричав у відповідь. Якщо так буде далі, я просто змушена вийти з розмови. Або мене не влаштовує наш рівень близькості, я не хочу бути у формальних стосунках. Це, власне, слова, які звучать не токсично, та? Вони є болючими, да? Можливо, десь вони є категоричними, але ти маєш право заявляти про свої потреби. Головне, щоб це були не ультиматуми, щоб в твоїх словах була послідовність і ясність. І обов'язково не ігноруй своє відновлення, бо коли партнер емоційно глухий, ти починаєш втрачати зв'язок з собою, а тобі треба його відновлювати. Іди в терапію, знайди людей, з якими ти можеш говорити про це. Дай собі дозвіл знову бути такою, як ти є насправді. Не лише функціональною одиницею подружжя. Ну, а якщо в нього криза? Якщо в нього депресія? Якщо в нього емоційне вигорання? Так, іноді відстороненість – це не про тебе, а це історія про нього. І якщо він різко змінився, якщо він став дуже втомленим, байдужим, таким дистанційованим, так? Якщо він не відчуває інтересу до всього, що навколо, і до всього, що колись його тішило, то тоді варто говорити про його ментальне здоров'я. Це не страшно, це не вирок, але знову ж, це не знімає відповідальності та за те, як він до тебе ставиться. Тому варто дуже добре подосліджувати цю проблему і звернутися до відповідних фахівців, аби встановити, що відбувається з його станом. Що робити вам разом? Якщо ти бачиш, що у нього є інтерес працювати над стосунками і змінювати їх, то пропонуй конкретні дії. Або сімейну терапію, або роботу спільно без сторонньої допомоги. Тому що якщо проблема постійно в тобі, або ти постійно щось вигадуєш, так, то це вже інший варіант. Треба припинити танцювати навколо чужої глухоти. Якщо ти постійно терпиш, пояснюєш, терпиш іще, то ти стаєш частиною схеми, в якій поступово ти можеш зникнути. Як би це боляче не звучало. Можливо, ти є зараз на межі, втомлена, спустошена, виснажена всіма подіями, так? Не маєш віри, що все зміниться. Тоді пам'ятай, що ти не сама, не закривайся від всього світу. Те, що з тобою, це не якась примха, це, скоріше за все, дуже нормальна реакція на емоційний дефіцит.
В тебе є право не лише на виживання, а й на теплі, живі, повноцінні стосунки. Якщо маєш бажання розібратись в собі, знову знайти якусь точку опори, я працюю як психотерапевтка. Можеш звернутися на консультацію. І це не якась магічна паличка, але точно це може бути перший крок до себе. Дякую, що додивились до кінця. Побачимося у наступному відео.